Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву країну. Канада належить до найбільших держав світу та є найбільшою на північноамериканському континенті. Країна є симбіозом незайманої природи та сучасного міського життя. На півдні Канади розташовані промислові зони, а на півночі безмежні ліси, повноводні річки, численні озера та гірські ланцюги, що доходять до арктичної зони. Поряд зі столицею Оттавою найбільшими мегаполісами є Монреаль, Калгарі, Вінніпег та Торонто. Канада – це конституційна монархія із сильними демократичними традиціями. Як глава держави визнається король Великобританії, його представляє генерал-губернатор. Вся повнота влади належить уряду, який очолює прем'єр-міністр. Канада має в своєму розпорядженні найбільший протяжний на планеті кордон по суші з однією країною – вісім тисяч вісімсот дев'яносто один кілометр, а саме зі Сполученими Штатами Америки разом з Аляскою. Держава має виходи до Тихого, Атлантичного та Північного Льодовитого океанів. Країна кленового листа, як ще називають Канаду, парламентська федерація, що об'єднує три території та десять провінцій. Найбільш густонаселені провінції країни – Онтаріо та Квебек. Багато канадійців вважають, що верхня межа лісів цих регіонів – початок крайньої півночі. Тут бере свій початок канадський щит – грандіозне льодовикове плоскогір'я, що протягнулося широкою смугою від Гудзонової затоки через провінцію Саскачеван і північ Манітобської провінції до приполярних північно-західних територій. Канадський щит – похмурий край, пейзаж якого складається з каміння, вапняку, безлічі озер та боліт. За канадським щитом простягаються неосяжні території вічної мерзлоти. У цих засніжених краях на Баффіновій землі знаходиться національний парк з промисловою назвою Ауюїтук, яке з мови інуїтів перекладається як «земля, що ніколи не тане». Крижаний панцир зберігає незлічені багатства, руди кольорових та дорогоцінних металів, великі запаси газу, нафти та урану.
Територія країни – горбиста рівнина. Гірські масиви пролягають уздовж західного та східного узбережжя. Канадські кордильєри, що беруть початок на кордоні з Аляскою, простяглися вздовж берегів Тихого океану. Канада – величезна північна країна, популярна як у туристів, так і іммігрантів. І не дивно, що канадський уряд видав чимало законів, покликаних залучити до країни кваліфікованих фахівців, що благотворно позначається на місцевій економіці. Втім, жителі сусідньої країни, США, все одно здебільшого ставляться до Канади зверхньо, вважаючи канадців провінціалами, що відстали від життя на пару десятків років. Назва Канада у перекладі з прислівника індіанців-ірокезів означає земля, край або село. У Канаді розташований найпівнічніший населений пункт на землі. Це військова база біля північного узбережжя острова Елсмір. Щільність канадського населення одна із найнижчих на планеті. На один квадратний кілометр припадає лише три з половиною особи. Канада має більшу кількість озер, ніж будь-яка інша держава. Канада – один із визнаних світових лідерів з постачання продукції сільського господарства, особливо зернових культур, а також найбільший видобувач уранової та цинкової руди. Найпопулярніший вид спорту серед канадців – хокей на льоду. Державні символи Канади – бобер, місцева порода коней та клен. Найсхідніша точка Канади – мис Спір, розташована на тисячу кілометрів ближче до Парижа, ніж до Ванкувера. Гудзонова затока вважається найбільшою внутрішньою водною територією на Землі. Великі озера в Канаді – найбільше джерело прісної води на планеті по площі, яка не замерзає. Канадський Монреаль – друге найбільше франкомовне місто світу після Парижа. Вежа Сі Ен у Торонто, що піднімається вгору на п'ятсот п'ятдесят метрів, довгий час була найвищою будівлею в світі. З п'єдесталу її змістила вежа Бурдж-Халіфа в Дубаї. Найбільшим ненаселеним островом планети є Девон, що у канадській провінції Нунавут. Через схожість ландшафту острова з поверхнею Марса, Космічне агентство Канади використовує цю територію для різних випробувань. Канадський Ванкувер тричі удостоювався звання «Найкраще місто Землі» за версією журнала The Economist. У середині минулого століття в канадській провінції Альберта було збудовано майданчик для приземлення інопланетних кораблів.
На дорогах Канади щорічно трапляється близько двохсот п'ятдесяти аварій з вини лосів. У Канаді було зафіксовано рекорд з довжини греблі, побудованої бобрами. Довжина споруди становила вісімсот п'ятдесят метрів. Неподалік міста Вінніпега щорічно спаровуються десятки тисяч змій. У Канаді потрібний особливий дозвіл на перевезення спиртних напоїв між різними провінціями країни. Після Другої світової війни у Канаді пройшли багатотисячні акції протесту дітей, незадоволених різким зростанням цін на солодощі. Роль перших паперових грошей у Канаді використовували нарізані на шматки гральні карти. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.